Всім привіт! Продовжуємо нашу роботу. Витягнув я культиватора для прополки. Зараз займемося його модернізацією, мабуть. Яка ціль? Зараз міняємо лапи, ставляємо високу стійку. Треба кріплення буде переробляти. Ну, в общем, трохи роботи буде. Юзик стоїть. Юзик уже з оприскувачем. Декілька днів він ще погуляє, а потім почнемо їхати підживляти. Зробив я рычаг ВОМа. Зараз хвилинку. Видно вам, да. Це у нас включення ВОМа буде. Це включення переднього ведучого моста. Там заколхозив трохи я все. Ну, поки так, робить, робить. Оприскувач зараз обійдемо. Тут же ж наш навіс строїться. Це якби він уже достроєний, цей навіс був, по ідеї. Сталося його тільки накрити. Але тато ще хоче додати. В общем, тут у нас з ним спор. Ще додати сюди 3 метри чи 4 вперед. Але він тут хоче по-другому, хоче браму зробити. Ну, коротше, не так, як я. Ми з ним тут споримося. Я кажу, давай ще таку валим, ще одну цю. Зваримо ще одну ферму. І, ну, в общем, ви поняли. Ще вперед додається десь метрів 4, мабуть. Там он стовпчик в углу буде. Це я не знаю, переубедю, щоб цього не було, а був тільки от він аж з краю. Так, це єврокуб пустий. Значить, от, оприскувач стоїть. Кардан нульцевий на ньому. Ну, звісно, да, за цим трактором оприскувача й не видно, а за Т-40 так, звісно, заметно. Що ми маємо? Маємо такі от стійки. Брав я Агрошел. Не реклама, але факт, тільки в них знайшов таку довжину. Так, це одна, яку ми покалічили. Коли культивірували, з неї заберемо козирка. Ну і ці широкі позабираємо. Коротше, виберемо щось з цих, що є. Так, лапи я <clears throat> підготовив. На жаль, на всі широких козирків немає. Три широких, три звичайних. Це якась трохи вузькувата стрілка, але в прополку піде. Ця трохи погризена.
Ну і одна адекватна. Значить, тут у мене широкі кріплення. Зараз сюди вирізаю таку от 3 см проставку. Прихвачу її сваркою. І це в мене виходить раз, два, три, чотири. Треба зробити проставочки. А задні в мене вузькі. Ну тут, як бачите, зборна солянка, тут вже наліплено. Тут це і сівалка колись була. З цього культиватора зроблена. Короче, що тут тільки не було. З лапами понятно. Тепер треба вирішити з поводками. Треба поудлінять, бо вони тепер короткі. Поводки я видовжив. Зробив сюди такі підпорки, тому що якщо їх немає, то вони набігають назад, і коли опускаєш культиватора, то придавлює борону. В общем, щоб їх не погнути, зробив такі опори з двох сторон. Була кусок лапи стойки. Кусок стійки доварив до, це кереновське лезвія. Значить, вони тут стоять, це досить доволі широко, тут десь сантиметрів 50, мабуть. Тут були вон ті кріплення, то для борін було кріплення. Хотів сюди прикварити ще такі одні, щоб трохи вужче. Не можу знайти їх. Одне знайшов, другого десь не можу знайти. І нема з чого вже й зробити його. Знайшов отаку от штуку. Блін, але тут, коротше, малі оці отвори. Придеться лапу, мабуть, підрізати, щоб туди вставити. Ну, як варіант непоганий, можна я туди того вала сюди присобачити. Собі двигати куди треба. Любу ширину виставляти. Наверно, зараз так і зробимо. Фіналочка. Що вийшло? Вийшла така от система. Заварив, але напівавтоматом тут знизу так сяк. Тут трохи, можливо, міцніше. Надіюсь, що не відпаде. Це, звісно, дуже вузько, важко мені буде, мабуть, вести. Ну, попробуємо. Попробуємо. Зато завжди можна розставити в сторони. Зараз поїдемо, десь випробуємо. Перша спроба прикидочна прополки. Тут у нас сусід із соєю. Дядь Саша, вам привіт. Трохи він уліз. Ну, трохи так, ну ладно, цей рядок я вже не буду до нього лізти. Але межа десь отут. Коротше, на середину куща, ну так метрів 3 він скочив. Тут ще рядок один можна і прополоть.
Значить що, трохи здвинув лезвія КРНовське. Ну, ще трошки рано, бачите, гарбуз трохи пригортає, як іде. Надо, щоб ще він пару днів поріс. І трошки треба підмілити, бо наче мені глибоко лізуть лапи. Як бачите, підняв лапи. Занадто близько до рядка вони загортають. Оскільки гарбуз у ямці, загортає його. Значить, потрібно десь переварювати кріплення аж сюди. Зараз цим займемося. А так, в принципі, що? В принципі, терпімо. Терпімо, дуже сухо. Я тут пробігся чисто тут, де в мене було п'ятно осоту. Не знаю, вирвало його, не вирвало. Не дуже щось його вирвало. Ні, ну в рядку, чи в міжрядки вирвало, в рядку, звісно ж, що не вирвало. Позрізало. А тут, як бачите, не взяло. Ну, це в рядку трохи не зачепило. Ділянка із полькою. Стараюсь вас закрити від вітру. Ну, рядки видно, але погано повсходила. Тут краще, там гірше. Ця погода цьогорічна і ці приморозки по ночам зробили своє діло. Ще й прикидав гарбузика. І так їх мало, ще й пригорнув. Рвані всходи. Рвані, я думаю, вони взялись молочком. Тому так. Що робить? Ой! Бог я знає, що з ним робить. Підгорнулося трохи. Декілька. Ну, як бачите, це я пробив рядки. Тут, дивіться, нема рядка, практично немає. Трьох рядків немає. Раз, два і ось третій пустий. Даже четвертий теж тут, в принципі, там тільки чуть-чуть. Звісно, вони поплетуться, але це не то пальто. Дуже сильно відіграли пару ночей холодних. Дуже сильно погано сказується. Так що такі справи. Так, ладно, зараз я їду, переварю кріплення на лапах. Десь тільки що бачив насінина, ще і не зійшла, а ось воно.
Набухла і не зійшла. Ще теж нюанс в чому. От глибина посадки я замітив. Там, де глибоко посіяв, гарбуз зійшов гарно. Там, де мілкіше, проблеми із схожістю. І тут, до речі, було не глибоко посіяно. Тут гарна земля виробилась, грудок не було, я не ну, думаю, посаджу міленько. Теж один із немаловажливих аспектів. А там, де твердо було, сівалку садив на всю, там дійшло, там, ну як твердо, там було твердо, думаю, залізе, а не залізе, і підглибив. І воно там залізло глибше, і там і гарбуз краще зійшов. Тільки що на ділянці на первій, де я пробував культиватор, там пісок, там воно лізло, ну дуже глибоко лізло, ну і там чіткі всходи. Ну не знаю, в общем. Ну і мороз. У нас такі два морози, чи три, дві ночі були такі, що я думав, що все. Ну, українка вроді вистояла краще. Хоча полька зараз хоч і пізніше посіяна, по листках гарніше виглядає, але рідше. Така от лотерея. Цього року повна лотерея. Повертаємось до культиватора. Що зроблено? Бачите, переніс кріплення, ще одне приварив. Можливо, трохи близько лапа до лапи, але так краще, так не загортає ряд. Не знаю, казав я вам, не казав, що зробив оці граничителі. Тут так само. Так само підварив. Варив полуавтоматом, тому що обичну сварку я ці вертикальні шви варити не вмію нормально. Так. Вчора прополов десь соток 60. В Тіктоку пацани, мужики писали, що, мов, ти ж казав, що гербіцид держить, не скрізь. Не скрізь є ділянки. В основному мишій і де-не-де амброзія. Поки це на городах. І так, якщо прикидати по часові, коли я накривав, це якраз тоді, коли перепало на холодні ночі. Це перві ділянки, і якраз тоді були класні, класні приморозки. Тому зараз що? Зараз поїдемо вибірково прополем і, напевно, займемося підживкою. Про підживку зараз поговоримо. В цьому відео поговоримо. Але перед цим усім знімаємо двері. Так я їх і не зробив, що вони в цю сторону відкривалися, в другу, ні фіксатора, нічого. І форточку не купив, зажав я там грошей, трохи дорого. Дніпрозапчастині привіт.
Ні, це без претензій, просто. Може, пришлють. <laughs> Ладно, шутки шутками. В общем, знімаємо двері і будемо ганяти без них. Буде трошки легше дихати. Правда, пилюка буде, ну не так жарко. Стараюсь закрити вас від вітру. Ну, в общем, дивіться. Це от я прополов діляночку. Як бачите, амброзія є в рядку. Ну, попрошу людей, щоб пробігли. Просто проконтролювали амброзію. І все. Гарбуз ще не дуже великий, тільки викидає другий листок. Десь трошки буває пригортаю, але, чесно кажучи, не заморачуюсь, тому що вони густо посіяні. Думаю, все буде добре. Можливо, рано, скажете ви. Так, можливо, і рано, але чому я поспішаю? Тому що я стараюсь підганяти якби поступово. Ті, що підросли, що вже можна, все одно я роблю одну прополку мінімум, а в так стараюсь зробити дві. Пробивати два рази міждурядку. Два рази пробивати міждурядку. Тому, ну, ситуація яка? Коли вони всі зійдуть, буде завал. Тому я стараюсь поступово підганяти, щоб потім <laughs> не порвати собі п'яту точку. Тим паче зараз, ну, повилазила амброзія, ми її убрали. Повилазив мишій, також міждурядки убрали. Почекаю зараз днів 3-4. І подивимося, як воно себе проявить, накриємо від мишіюхи за фопетилом. В принципі, ну, я думаю, тільки в рядку ми накриємо. Ну як, або всю площу побачимо. Ну, міждурядку не страшно, все одно випалиться, а в рядку накриємо Норвел Екстра і все, і з мишієм проблема рішена. Ну, а сюди попрошу людей, заплачу якісь кошти, амброзію виберуть і все буде нормально. Я думаю, вам видно, який фон. Мишій поліз повним ходом. Тут пшениця була, тому злакових багато. Зараз раз пропалую і через недільку приїду, покроплю від мишію. І все. Набрав водички в юзіка, значить, зараз вийдемо на поле, отмітимо форсунки, які треба глушити. Ще треба знайти 10-копієчні копійки номіналом по 10 копійок, щоб заглушити форсунки. І зараз покажу, чим будемо підживляти. Видно вам, надіюсь. Я в льох спустився, тут у мене склад. Лають, звісно, мене ще гербіциди в льоху держу. Ну, ви, коротше, поняли. Значить, ну це вже по традиції у нас вимпел.
І Оракул. Фірма Долина, як завжди, ми поки що від неї не відмовляємося, будемо проводити порівняння. Але сьогодні ми будемо працювати іншим препаратом. Працювати ми будемо. Препарат називається Radix від компанії Plantonit. Він ціленаправлений на корневу систему. Зараз будемо робити якби підживку на корневу, щоб гарбуз максимально розвивав корневу систему. Таких підживок я планую дві. Раз у 10 днів. Після Радіксу будемо працювати іншим препаратом. Він називається Energy. Ой. Така сама каністра, як бачите, тільки інша назва. Це все ви можете подивитися в інтернеті в подробицях. Так, ось у мене ще одна каністра Energy. Тільки я тут зняв етикетку, брав читав. Як бачите, набрав я його багато. Повторюсь, буде дві підживки Радіксом для кореневої системи і одна Energy для активного росту. Кого буде цікавий даний препарат, можете мені дзвонити, писати. Я вам організую по чистий, це буде 100% оригінал і по хорошій ціні. Ну а зараз що? Зараз їдемо налаштовувати оприскувач. Позначив білим балончиком ті форсунки, які глушу, а ті, які не глушу, не позначав. Щось так інтересно робить оприскувач. Виїхав я на підживку, трошки пізно виїхав, тому що був дощ. Ой, дощ. Тому що був вітер. Ну а зараз вітру немає. Тому печем далі. Слава Богу, фари працюють добре. Побризкав. Стоїть трактор в полі 10 часов ночі. Лопнуло. Це не я варив, це було до мене. Ну зараз буду варити я. Покропив я вчора вночі з трудом, але покропив. Сошку прийшлось вночі варити, але слава Богу, все зробили. По оприскувачу додав трошки масла, накачав у мембрану повітря, бо там зовсім не було. Вроді поки робить. Тому, кого цікавлять мікродобрива Radix і Energy від компанії Plantonit, номер мій телефона тут, тут ви десь побачите і буде в описі. Набирайте, пишіть, дзвоніть, зробимо без проблем. Ну і ще хотілося б нагадати, що ми робимо переобладнання ПВМ т40 на підшипники. Ось так ця вся схема виглядає. Уже провірено на двох тракторах, як на цьому, так і на тому. Кого цікавить, звертайтеся. Всім дякую за увагу. Слава Україні!